Були дітки, які були дуже закутані. Вони мали бодік, ще якась кофточка і шапочка на голові.
Це біда. Максимально треба сприяти тому, щоб дитина, по-перше, щоб дитині було комфортно. По-друге, шапочка дитині, новонародженій, доношеній дитині без будь-якої патології не потрібна вдома. Раз. На вулиці вона теж не потрібна, якщо є вище 20 градусів. А то чим старша дитина, там навіть місяць-два, то вже може бути і 18 градусів, бо дитина знаходиться в люльці, вона абсолютно зі всіх сторін захищена, тому шапочки не потрібно, особливо коли тепло, літо, жара. Та там якась косиночка, якщо там ми прикриваємо голову дитині, панамка, щось таке, воно може бути, але це такі маленькі діти, вони і так в коляску, їм не потрібно.
Від сонечка. Угу. Вони ж тільки сплять, ти їх не піднімаєш дуже.
Стосовно одягу, то теж, якщо це якийсь мусліновий, чи там якийсь такий легенький чоловічок, то, будь ласка, не треба, знову ж таки, ще зверху додаткові якісь речі. Але, бо завжди каже, що дитина має бути вдягнута на один шар одягу тепліше, ніж
Дорослі, ніж батьки.
дорослий.
Угу.